Ось такий зараз вибуховий ліс на Харківщині. Але ми ж таки спробуємо трошки проїхатись далі, де нема шуму вітру, машин. І трошки вам заснімемо цей дизельний трактор. Така собі дідомобіль, бачите, он. Панорамний дах, то не звертайте уваги. Нутро в цієї машини дідовське. Сьогодні ми з вами будемо розглядати, які саме автомобілі можна привезти із аукціонів США, так, щоб це було вигідно сьогодні. Чи можна привезти ось такий вигідно універсал? Ну, такий універсал саме в такому кузові, а це Гольф 6-го покоління в нас, або в Америці воно називалося Джетта. Ви можете привезти собі до 15-го року випуску. Вже з 15-го пішла модель 7-го покоління. А ця машина побудована саме в кузові універсал ще на базі, до речі, вона побудована на базі ще Гольфа 5-го покоління. Тож таку машину привезти можна, але чи буде це вигідно? Розглянемо на прикладі нашого автомобіля. Цей автомобіль був привезений до України вже 2 роки тому, ще до війни, і він привозився собі. Тож переді мною стояла така задача. Дуже хотілося машину економну, тому це дизель. Був ще варіант 2,5 бензиновий на 5 циліндрів в ряд. Класний двигун, дуже надійний, але 13-14 містом. На цьому двигуні мені обіцяли витрату палива щось близько 7 літрів. Ті люди, у котрих вже були дизелі. У мене до цієї машини свого дизелю ніколи в життю не було. Але машин було багато, тож я декілька порівнянь зробив і зрозумів, що, ну, мабуть, не 7, може трошки більше, бо я люблю трошки динамічно їздити, може буде більше, але все одно ж буде економно. Ось, тож треба буде пробувати, купити, привезти вигідно. Далі я стикнувся з тим, з прорахуваннями. Ну, по-перше, дизельні машини продаються дорого в Америці. Багато хто їх хоче собі купити. Тож вигідно купити вже стало важко. Далі, якщо ви далі будете рахувати і прорахуєте ще й розмитнення, може в нас дуже скоро розмитнення щось поміняється і машини стануть трошки дешевше, якщо введуть таке розмитнення в дії, що вони там собі планували. Але на сьогоднішній день дизельні машини розмитнити значно дорожче, ніж бензинові. Тож, друзі, якщо ви хочете машину придбати собі вигідно, ви маєте все це прорахувати або звернутися до справжніх професіоналів, вони це вам все зроблять. Наприклад, на моєму сайті ви можете дізнатися 5 секретів покупки авто з Америки, як це зробити вигідно, які там є підводні камені, все це ви можете побачити за посиланням під цим відео. Але повернемось до нашого екземпляра. Дизель майже в 2 рази дорожче по розмитненню, якщо він там 9-річний, як була ця машина, ніж бензиновий.
Тож вигідно навряд чи вийде, але в мене вийшло. Такі машини тоді по ринку коштували близько там 11-12 тисяч доларів. Вона мені стала тоді в 9. І це чудо, але далі почались приколи. Бо це ВАГ. ВАГ – це така штука, коли ви не можете їздити, просто купили і їздити, як у вас, мабуть, якийсь там Hyundai, чи Toyota, чи якась Honda, чи щось таке. Вам треба тут постійно щось робити. Це не глобально. Всі, у кого є ВАГ, нічого страшного за те не бачать. Довелося поміняти майже всю ходову, довелося поміняти ремені ГРМ і так далі. Там потрошку, помпа. До речі, там, наприклад, Toyota Camry чи Toyota Corolla. Один ремінь, один ролик реально ходить за 100 тисяч кілометрів, якщо оригінал. Помпа, три ролики, два ремені, куча всього. Тобто тут навіть на самі простіші операції у вас вийде, ну, просто навіть по запчастинах більше речей. Так само і по ходовій частині. Ну, наприклад, на тій же у мене там колись була Corolla, там був у мене Mitsubishi Lancer, був у мене Nissan Sunny. Такі простенькі японські машини, так? На них опора підвіски і підшипник цієї підвіски – це одна і та сама деталь. Вона в єдиному корпусі, вона коштує копійки, ти її там раз на 500 тисяч поміняв та забув. Тут це дві окремі деталі, вони коштують окремо, їх треба окремо купувати. Той же підрамник, він алюмінієвий. Якщо у вас, не дай Боже, щось з ним трапиться, його треба міняти, і він коштує значно дорожче, ніж металевий. Ну і так далі. Тут все так, воно трошки складніше, але від того вона і їде краще. До речі, про те, як їде, давайте поговоримо. Ця машина по паспорту має їхати щось 9,5 секунд 0-100. Але коробка тут DSG, це не класичний автомат. Автомат мог бути на версії з двигуном 2,5 бензиновим. Тут DSG DQ250. Якщо ви знаєте, що це за коробка, вона не така надійна, як автомат, але непогано, до речі, ходить. Саме з цим дизельним двигуном вона вже пройшла 197 тисяч кілометрів, поки що в ній нічого не трапилось, ми міняли мастило, робили діагностику, все з нею поки що ок, і нехай так воно буде і надалі. Але, наприклад, я купував декілька машин своїм клієнтам, таких як Volkswagen Passat CC, чи в Америці це просто Volkswagen CC. Там така сама коробка, але трохи інший двигун, бензиновий дволітровий Я3 вісімки другого покоління. Він не такий надійний, як цей дизель, але він більш веселий. Мабуть, тому, <laughs> ну, скажімо так, половина моїх клієнтів, які довго катались на ЦЦхах, таки робили ту коробку, незважаючи на те, що пробіги у них у всіх були менше, ніж отут у мене. Ну, може, це залежить від стилю їзди, бо 90% з них чіпували свої машини, бо 200 коней на Passat CC їм показалося замало. Хоча я катався, реально на вологій дорозі ЦЦ шліфує майже всюди. Тобто ти, ну, не зможеш реалізувати навіть 200 коней на передньому приводі, тож на що його чіпувати, я не зовсім розумію. До речі, цю машину теж можна чіпанути і вижати замість 140 коней десь близько 180. Я не бачу в цьому сенсу, реально по трасі динаміки, якщо ти з 90 прискорюєшся, там обігнати фуру чи 3, чи 4 підряд, нема питань, 320 номів везуть дуже бодро, дуже весело, 210 я на ній їхав, нема питань, тож так їхати можна. Це була закрита траса, Перекрита копами, тож там було можна їхати 210. Отож така машина. До речі, що в нас, як нас відрізнити, це справжній шостий гольф як хетчбек чи п'ятий, як у мене універсал, так? Ручки. У шостого гольфа вони трошки інші. Звісно, тут у нас в салоні все прикольно. Що ми маємо в салоні? Ну, трошки творчого безладу, але це нічого страшного. Так, машина трошки попіщала та й перестала. У нас німецький такий перемикач, але якщо в саме німецькому перемикачу тут є багато різних режимів, то в американцях лише вимкнено та включено та виключено. І все, більших режимів немає. Але в нас непогана комплектація. Її можна навіть назвати максимальною, бо саме в універсалах в Америці до 15-го року, тобто в такому самому кузові, більш повною я навіть і не бачив. У нас є кондиціонер, у нас є підігрів сидінь, у нас є мультимедіа, та, яка 315 її називають. У нас є панорамний дах, звісно, у нас є такі от в козирьках є у нас підсвітка, не у всіх комплектаціях вона була, в базової її не було. Шкіряний салон, сидень з крісла електричні лише частково, тобто спинка в нас регулюється завдяки цьому важелю, а механічна довжина регулюється та по висоті. Все інше – це типовий ВАГ. Просто ідеальна ергономіка, це те, за що люблять ці машини. Тобто ви сіли, відрегулювали під себе кермо і сіли просто ідеально. Дуже зручне кермо. Зліва у нас клавіші, які управляють мультимедіа, справа клавіші, які відповідають за борткомп'ютер. Два колодці, попереду екранчик мультимедіа, все це у нас так от, як в майже будь-якому вагу. Тут є ручник, регулюємий по висоті та по виліту підлокотник. Бардачок у нас обшитий бархаткою, та він можна його зробити, там є перемикач, щоб було туди або охолодження, або підігрів. Не знаю, на що підігрівати бардачок, але можна. Є Jetta седан, а є Jetta Універсал. Чим вони відрізняються в Америці? Ну, по-перше, це абсолютно різні архітектури, на яких воно строїлось. Jetta 6 – це така собі спрощена версія Гольфу 6, а Універсал Jetta – це просто платформа п'ятого гольфа. Тобто це PQ34, якщо я не помиляюся, якщо помиляюся, в коментарях мені напишіть, як воно там насправді є. Тож, дійсно можна відрегулювати під себе, як ти то хочеш. Чим ще відрізняється Jetta Універсал, яка, по суті, є гольфом, і Jetta, наприклад, американська. Ну, по-перше, американська Jetta в мене теж була. Огляд я, мабуть, теж загружу на цей канал. Він знімався давно, до війни, тож там буде трошки інша мова. Але ви можете подивитись і там побачити різницю, що у неї, по-перше, буде зовсім інший салон і зовсім інша архітектура. Якщо ця машина побудована на архітектурі PQ34, це шостий гольф, а точніше це п'ятий гольф, конкретно в нашому випадку. Шостий гольф був лише у кузові хетчбек.
Трошки відрізняється там ходова частина, важелі та все таке інше. Але у нас спереду Макферсон, стійка стабілізатора, ззаду багатоважільна підвіска, теж зі стабілізатором. У нас є дискові гальма і спереду, і ззаду. До речі, вони такі величенькі на цьому двигуні. Менш ніж 16 дисків ви на них на передні диски точно не зможете одягти. Я вже пробував, 15 не влазять. А ось на джетах, особливо з двигуном 1,4 або 2 літри атмосферний, були такі версії простенькі в Америці до 15-го року, можна знайти гальма меншого діаметру, і позаду можна навіть знайти до 12-го року барабани. 11-12 роки ззаді могли стояти барабани. І до 14-го року позаду у вас буде балка. Вона трохи надійніша, трохи простіша. Я, до речі, ну, їздив і на тих, і на тих машинах і не знайшов якоїсь там, ну, дуже суттєвої різниці в керованості. А ось яка суттєва різниця є, це місце позаду. Під мене налаштоване переднє сидіння, і ось як я можу всістися сам за собою. Ну, місця мені начебто вистачає, але я майже доторкаюсь колінами до передніх сидінь. Так, у мене ззаді є теж дуже зручний подлокотник, у нас є крючок один, крючок другий, є підсвітка, є вентиляція, навіть є розетка, якщо 110 вольт вас влаштує. Панорамний дах, підлокотники, підголовники, все це класно, але місця небагато. Місця небагато, пластик жорсткий. Ну, але їхати, в принципі, собі можна, але в джетті було місця більше. Де в джетті точно було гірше, так це в багажнику. Звісно, такого багажнику в седану не буде, бо седан, <clears throat> ну це седан, що там скажеш, але 500 літрів у нас має седан, там навіть 520 чи щось таке, і трошки менше є в нашого універсала. Але універсал, по-перше, має другий подпіл і дуже круті параметри трансформації, бо ви можете скидати його як завгодно, можете відкласти повністю цю штуку, ту штуку, і це, ну, дуже нескладно робити. От, як бачите, все це падає, і буде у вас дуже багато місця. Тож, якщо вам треба щось сюди скласти дуже довге, то питань з цим в універсалі у вас не буде. Я, до речі, тут перевозив одразу два велики, один на 29-х колісах, а другий на 26-х. І питань з тим не було. Ну що, друзі, ремені застебнуті. До речі, у нас автоматичні склопідйомники на абсолютно всіх вікнах. То дуже зручно. Тож вмикаємо драйв. Там на дисплеї у нас теж загорається, чи то драйв, чи не дуже. Ну і спробуємо поїхати. Ну, відчуття трошки інше, ніж коли ви їздили на автоматі, бо робот не завжди так само трогається, як це на автоматі. Тож, якщо ви там просто на прямій дорозі відпустите, ну, не факт, що воно поїде. Може не поїхати, якщо буде невеличка ямка чи горка, може попросту не поїхати.
Ну, поїхали покатаємось. Якщо ми спробуємо, може, перевести в спорт. Тут у нас майже нічого не лишилося. А в спорті вона трохи, не знаю, може це особливість моєї саме версії, може це 11 рік, якась прошивка чи ще щось. А коли ти стартуєш, вона не одразу змикає зчеплення, а трошки дає розкрутитись двигуну і потім вмикає. Тож так вона не дуже плавно в спорті виходить, але ну давайте спробуємо, як вона розганяється в спорті, так, якщо міцно натиснути на педаль. Ось бачите, воно берегло зчеплення далі за 4000, 4,5. Десь так. Ну, ось вже ми мчимо трошки більше, ніж, мабуть, можна. <laughs> Але на спідометрі в нас показувало менше, ніж 70, тож, якщо дивитись тоді, ми майже нічого не порушили. У нас багато вагів. Подивимось, може нас хтось пропустить. Може хтось і пропустить. Не знаю, чи вдасться мені водночас тут тримати та знімати, але хочеться показати, як машина тримається в повороті. У нас така тут є доволі прикольна траса. Трошки нагадує Зелений ад, чи як його називали, траса в Нюрбургрінгу. І якщо тут їхати трошки більше, ніж їдуть усі, то воно доволі прикольно виходить. Машинка тримається. Мені дуже подобається. Мій Форд так не може. На жаль. Тож ця машина трошки веселіша в цьому плані. Тормоза в неї класні, навіть незважаючи на те, що не всі в нас дотримуються правил дорожнього руху. Їхано воно в лівій полосі, далі їде по центру. Але якщо так їздити, машинка дарує кайф. Тож, якщо хочете собі кайфову машину з Америки, замовляйте, я і вам привезу. Як керуються американські ваги, мені дуже подобається. Це може бути дизельна, наприклад, Audi A4, BMW 3. Все це було або до 16-го, або до 17-го року, якщо я не помиляюся, в Америці будь-яку машину можна знайти дизельну. Їх там було небагато, вони не дуже користувались попитом, але знайти було можна. Лише до того моменту, поки в Америці не стався той самий дизельгейт. Якщо я не помиляюсь, або 16-й, або 17-й рок це сталося. Був скандал, був грандіозний суд, судовий процес. І після того З Америки майже зникли дизельні машини. Вони і до того там не дуже користувались попитом, бо бензин в Америці недорогий. І люди попросту не хотіли брати собі щось інше. Нащо то заморочуватись? Тож, якщо на сьогоднішній день хочеться машину з малою витратою палива, то з Америки я би брав собі вже гібрид. До речі, я їжджу зараз на гібриді. Це Ford Fusion. Напишіть в коментарях, чи хочете огляд Fusion на українській мові. Бо на моєму старому каналові Славка Болтик він вже був. Тож, може, вам буде цікаво. А так, друзі, якщо вам ще щось цікаво по машинах з Америки, питайте, будемо раді допомогти. Знайдемо вам або класний варіант, або проконсультуємо. Ну, до нових зустрічей. Бувайте, друзі. Пока.